Костянтина Кудо Ганіча знайшли мертвим у Києві, що відомо про блогера та трейдера. Відомого блогера і криптопідприємця Костянтина Кудо Ганіч виявили мертвим у Києві після того, як він, за попередніми даними, одномоментно втратив щонайменше тридцять доларів мільйонів інвесторських коштів через падіння криптовалют. Імовірно, він покінчив життя самогубством із власної зареєстрованої зброї, однак поліція ще з'ясовує обставини смерті. Кудо активно співпрацював із бізнесом та державними структурами, зокрема надавав допомогу бійцям на початку війни, передаючи амуніцію та лікарські засоби. У соцмережах повідомляють, що через останні фінансові втрати постраждали не лише інвестори, а й власні кошти підприємця. Раніше Кудо в інтерв'ю заявляв, що отримував погрози через закриття одного з проєктів, коли компаньйон забрав доступ до криптогаманців, а інвестори втратили гроші. Через це йому начебто загрожували фізичною розправою та пошкодженням майна. На момент загибелі підприємець володів кількома елітними авто, серед яких Lamborghini Urus дві тисячі двадцять, Ferrari двісті дев'яносто шість G T B дві тисячі двадцять три та Mercedes-Benz двісті двадцять C D I дві тисячі дванадцять.